Багато шляхів у доброти, проте всі вони починаються від серця. Вже майже півроку на теренах благодійності в унісон співпрацюють благодійні фонди «Фармварта», засновник та керівник Денис Шевченко, та благодійний фонд громади Долини, керівник Леся Тесяк-Мураль. Денис Шевченко – майже легендарна особистість. Людина, яка, досягши певного рівня достатку і проживаючи в благополучній Європі, і з початком тяжких часів в Україні, полишає все і повертається на батьківщину. Для того, щоб своєю працею принести користь для нашого нужденного народу. До виїзду за кордон він довгий час працював у керівництві великої фармакологічної компанії. Тому у цій сфері в Дениса були найбільші можливості для того, щоб розпочати благодійну діяльність. Отриманий досвід та набуті зв'язки були успішно використані і за короткий час гуманітарні вантажі вартістю десятки мільйонів гривень почали поступати в Україну. Благодійний фонд розпочав проект забезпечення лікарень та госпіталів безкоштовними гуманітарними лікувальними засобами від провідних європейських фармавиробників, і саме на цьому поприщі перетнулися шляхи наших фондів. Дякуючи Денису та заснованому ним благодійному фонду «Фармварта», медикаменти ринковою вартістю більше мільйона гривень потрапили в Долину. Передачею медичного вантажу завершився лише перший етап на шляху благодійності. Другим етапом стало вручення медикаментів безпосередньо тим, хто їх потребує і не має можливості купити. Для реалізації другого етапу в Долині була сформована спільна робоча група, куди увійшли медики Долинської районної лікарні, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Ольга Ільчишин та представники фонду громади міста Долини. За 2 місяці робочою групою проекту було проведені виїзні акції в місті Долина та 14 селах району, а саме Раків, Оболоня, Рахиня, Надіїв, Гереня, Гошів, Кальна, Вигода, Мала Туря, Велика Туря, Яворів, Станківці, Тяпче, Солуків. Медики не обмежувалися лише роздачею медикаментів. Процес розповсюдження ліків було перетворено в спеціальні дні здоров'я, під час яких проводилось обстеження пацієнтів. Їм вимірювали тиск, визначали рівень цукру в крові, при потребі робили кардіограму серця тощо. А завершальним акордом акції було вручення медикаментів. Всього за цей період медикаменти отримали більш як 900 жителів краю. Фондом було розповсюджено такі препарати: бенфогама, метфогама, габагама, цинкіт, вітаміни для хворих на діабет, левоцел, розчин для інфузій, елфлокс, вітрум кардіо, спазмабрю, алергодил, алергодил очні краплі, назальний спрей, делагіл, метопролол, гілоба, дупликор, екватор, дарілія, кодиротон, зилола, диротон, двелла та аквамаріс. В рамках акції «Життя без болю» долиняни отримали такі ліки: Діцетил, Олікард, Теветен, Нутроф Тотал, Німесулід гель, Диклофенак гель та Ринолюкс назальний спрей.
І от жінка, коли зі мною моя перший раз, вона теж в фонді допомагає, поїхала, я кажу: ну що, ти зрозуміла, як це, який це кайф дарувати людям от щось і давати людям щось, не брати, як багато хто кайф від цього отримує. Ні, це дійсно, тому що ти бачиш, що це потрібно людям, що ти робиш таку справу і що ти не марно взагалі живеш. Можна жити на березі океана, так, і, в принципі, заробляти нормальні гроші, дивитися кожен день там футбол там, і проводити такий, знаєте, час спокійно і вільно. Але коли ти бачиш, що ти потрібен, і навіть ти виснажений, ти проїжджаєш за день там 3000 кілометрів, але ти побачиш цих людей очі, навіть коли розвантажують ці допомоги, люди на це дивляться і кажуть: це все нам. Ми кажемо, точно вам. То, да, це, ну, я не знаю навіть, яке задоволення може бути більше.